Доброго дня, ми з України, шістнадцяте вересня двадцять другого року. Е, збираю врожайчик, потихеньку хожу. От. Знайомі попросили зняти відео ще в цьому році по тонді. Тонда ді Джиффоні, саджанці отримував з Італії, привозили мені родичі. От, в принципі, бірки були, претензій немає. Порослі дає вона багато зараза, от, але росте дуже гарно, закладає непогано. Потребує обробки від моніліоза і довгоносика. От, запилення теж їй потрібне. Ось. Обрізка була серйозна на черенки, тому врожай не дуже великий, але його вистачає. Ось. Такий горішок в неї. Цього року горіхів не, не дуже багато, то горіх крупний. Ось він такий трьохгранний трошки навіть, як де-то він ось буває. Такий в Делалангі буває, ось бачите, дирка. Да? Дирка довгоносик його з'їв, це що справа. Ось. Така в неї зубчата, корончата плюска. От. І горіха, в принципі, вистачає. Ось він розповсюджений по всіх рослинах, по всій рослині, точніше. От, його багато. Зараз я зберу. Ось такий красивий. Вже він повністю дозрів, ось бачите, світліє. Горішок його багато. От, в принципі, вистачає. Його було більше, але так як обробок не робилося від моніліоза і довгоносика, то якби і те, і те трошки прибрало. От, але тим не менше є, горіха вистачає. Горіх крупний, гарний. Ну, крупний, середній, гарний, в принципі, ось, вже падає. Все влаштовує, все гуд. Кажу, потрібна обробка від довгоносика і від моніліоза. Ну і якісне запилення її обов'язково теж потрібно. Чи Романа, чи Мортарелла, чи може він в парі з Делалангі буде працювати, я не знаю, не впевнений. О, так що є в мене три рослини тут. Зберу зараз з них врожайчик і дозніму швиденько, бо часу в обмаль. Ну що, зібрав я врожайчик з Тонд Джиффоні, Тонда ді Джиффоні. Три рослини в мене тут в саду. От. В принципі, мені сподобався врожай цього року. От, хоча, кажу, зрізано було багато на черенки. Ось, враховуючи, що плюска коротенька, ось такий врожай. От. Дум багато горіха обсипано, я його не збирав, бо він точно пошкоджений довгоносиком і от моніліозом. Невелика частина, от я помітив, бо більше вражає довгоносик. От якраз Е, фундукарям потрібно боротися більше з довгоносиком, ніж з моніліозом. Ну, хоча сорт сорту, якби то рознь, то може бути і навпаки. От я відібрав середній горішок тонди. Якраз калібр кондитерки. От. Чому я відібрав середній? Бо е, нагружений він не сильно, тому що обрізка була на черенки велика. От, і нагружений не сильно, хоча доволі непогано. От. І я відібрав середній, от я думаю, що якраз з крупніших при хорошій нагрузці ось такий буде горіх. Ось. Ось він якраз такий, я от відібрав такий цікавий, бо італійці показують в основному ця тонда Джиффоні, вона якби типу як, ну, з боків чуть-чуть як зжата і як розділяється на дві частини. Ось тут теж я такі горішки відібрав, от є вони такі, як ділиться на дві частини і трьохзубчаті такі якісь вони от. Загалом форма тонди дійсно воно дуже схоже. Ось така картина. І за Роману, якщо судити, Романа е, погано бланшується, доволі сильно погано бланшується. А ця тонда в мене якраз вона в лідерах, ну, одна з кращих по бланшуванню. Ну і в, в даних про тонду якраз вона і бланшується дуже добре. Ось бачите, вона як розділена на дві частини, трошки так показую візуально. Ось такий врожайчик з трьох рослин. Вони десь два сорок, якщо самі вершинки брати, десь два сорок. Бачите, ще горіх є і є, якби не помічається. Він коротеньку плюску має і жовта така, і листя вже жовте, і якби дуже важко побачити її. От, ось ця рослина. Це Кавказ. Це мортарелла. До речі, підсадив мортареллу. Ну, значно краща нагрузка стала. От запилювач їй потрібен тонді по-любому. Ось друга рослина, теж вона така сама по висоті. І ось замітьте на фоні між цими, що жовтіє листя, і ось цю. Листя зелене, зелене, ніде майже жовтого ще немає. От. Я це зв'язую з тим, що тут більше вологі, бо як не якось, типу як ліс, лісопосадка висока, і менше сонце сюди жарить, і більше вологи зберігається, і та й сам кущ по собі він крупніший, і навіть сережки трошки крупніші. От. Ну, довші чуть-чуть. От, так що така картина. Він відзивається на вологу дуже добре. От видно. І що ще замітив по ньому, що е, це безпроблемний сорт в плані росту, росте він будь-де і дуже гарно. Але він е, сильно рослий і дуже швидко загущується крона. От реально я ж робив весною на черенки обрізку, і вже крона загущена так. Ще он горішок, бачите? Ось.
Крона загущена так, що дай дорогу. Треба осінню буде вже, як лист опаде, пізньою чи весною гарно обрізати. От, тому це візьміть до уваги. Ну і він хоче рости вверх. Ще он горіх. Так. Він хоче рости вверх, він не хоче. Ось, бачите, теж розділений на дві частини. Якби. Ну ось це звичайна тонда стандартна. Ось такий горішок, калібр кондитерки. Ось така тонда. В принципі, подобається. Я вам зразу наперед скажу, я там біля будинку ті дві тонди перещепив. Е, тепер бачу, що поспішив. Перещепив чого? Тому що біля будинку я обробляти точно не буду. От, і вирішив, щоб не ризикувати, щоб моніліоз там чи той довгоносик не розмножився на ній. От, чи моніліоз, то я вирішив перещепити його. Ну, але перещепив, в принципі, на мій погляд, сортами і формами, які більш стійкі до моніліозу і навіть трохи стійкі до довгоносика. Ну, побачимо. Ну, вже перепрививати чи зрізати прививки не буду, бо то жалко труда свого, нехай залишається. А там поросель іде, буду вкоріняти, в принципі, не проблема. Ось така картина. Е, що ще помітив на ній цікаво? Ходив, збирав врожай, да? Ось тут, як обично, знаєте, ну, вже вище не дивився, бо ніколи там того горіха й немає. А ось проходив, ну на цьому то не було, а ось на тих двох рослинах тако пройшов і, ну, відходив від дерева і підняв голову доверху. І тут от реально багато горіха було. Не знаю, така особливість сорту, мабуть, що він так закладає, ну, на цих однорічних приростах і на вершинах. От дуже так сильно такі кластери потужні, жирні були, знаєте. Ну, так мене здивувало трохи. Я був би їх і навіть не помітив, бо якби не підняв голову, бо ніколи там того горіха й немає. Ось така картина. Бачите, як крона загущується. Це вже треба прибрати. Так що, в принципі, сорт хороший. Ще саджанців трохи є. Її однорічок немає, руки не дійшли, війна. Третє, п'яте, десяте, призив той. От, і якби не вийшло е, пригнути на вкорінення. От. Але є висаджено двохрічки, ще невелика кількість є, кого цікавить, звертайтесь, запишемось. Скоро буду припиняти записи, бо помічника немає, бачу, що просто не потягну. Ось така картина. Зніму на днях мортареллу, бо ще вона, бачу, зеленувата. Ну, якби не в тій стадії, в якій я зриваю горіхи. Ще навіть плюска не почала тут так е, е, дозрівати, лопати, то хай поки ще висить. Ну, видно, вона пізній сорт мортарелла. Тут вон одна в мене є, хоча вон кластер впав. Давайте глянемо вже на того горішка.
Швиденько. Ну да. <laughs> Калібр і розмір тонд. Нема що говорити. Воно навіть зовні похоже ось таке, такими цяточками. Е, пігментація така біла горіха. Ну да, мортарела, дійсно. Коротка плюска закриває горіх. Дві рослини в мене є її, ось одна. І, і ось там ще одна. Ось, да. Ось дві мортарели в мене є. Ну, теж горіх непоганий, ну він злегка як чуть-чуть продовгастий. От, тому він йде в основному як запилювач для промислових італійських сортів. Сорт Мортарелла. Нагрузка непогана, сигналка і гарна. Ну, загалом кажу, от вона почала пилити і нагрузка в тонди виросла. Я її обріжу щадяще, крону розріджу, просто проріджу. От так її залишу і подивимось вже з обробками, бо буду робити обробки вже трошки не по максимуму, а так трошки зовсім. От, і подивимося, як вона нагрузиться і що вона виносить до осені слідуючої. Все, друзі, всім успіхів, мирного неба, почуємось.